Так, друзі, привіт! Буду показувати вам е, книги і журнали. Журнали я вже е, перебрав. Е, Я журнали ці, от Роман Газета, також збираю. Велика кількість у мене вже була. Є в мене список, я переписую і, получається, поперебирав, повідбирав того, ті номера, які в мене немає. Е, Також попалися ось такі е, два журнала, також виходили. Ось вони. Заберу я тут на історичну вони тему. І дитячі такі ось різні, різні тут казки. Ось, тут он і Толстого казки, мені шкода всіх дитячих е, книжечок. Я їх позабирав. Ганс Крістіан Андерсон. Ось які тут чудові ілюстрації в дитячих книжках. Я також такі книги забираю. Толстого акула. Ось. Роман Газета. Давайте я трошки вам розкажу. Почав цей роман, цей журнал своє існування в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. І там в деякі роки з періодичними паузами він випускався. Найбільш цікаві випуски цього журналу це вони приходяться десь на тисячу дев'ятсот, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, вважаються часи гласності при Горбачові. І під час цього періоду почали випускати твори, які раніше не друкувались по політичним якимось міркуванням, по різним. Так, і давайте я покажу вам книги, які попались. Ось, будь ласка, книга Іван Котляревський, твори. Видавництво «Наукова думка». Що там, дощ?
Моросить.
Хай моросить. Так. Академія наук України. Це видання тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Київ. Дуже воно цікаве. Звісно, я його заберу. Так, далі. Ось таке. Сервантес Бруно Франк. Що за рік видання? Цікаво. Так, а рік видання тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Ось такі ось тут ілюстрації. Дуже цікаві. Так, в самій книгі не бачу. Ну, навіть ось такі, дивіться, який лицар. Так. Поїхали далі. Горький. Ем, оповідання і повісті. Горького у мене творів багато. Є е, навіть видання е, прижиттєве тридцятих років. Там в мене шість чи сім томів, в кожному томі по два томи я знаходив. Так, е, в світі казки. Ой, дощ іде, холодно. Так. Е, всі е, казки, які мені попадаються, я, друзі, забираю. Ось які тут чудові ілюстрації. Мені казки дуже шкода. Ось видавництво «Веселка». Ось така ось книжечка. Так, далі. Знову Максим Горький. Е, читав я і дитинство, і в людях, і мої університети. Ось таке видання, мабуть, Худліт. Так, Худліт. вісімдесят п'ятий рік. Так. Так. Лермонтов. Ось таке ось видання. Лермонтова випускали дуже багато. Я колись дуже був здивований, коли дізнався, що є такий його двохтомник синенький. І там тираж, як глянув, а там тираж чуть не, е, мабуть, чуть не сімнадцять чи скільки там мільйонів екземплярів. Це, оце були масштаби. Так. Тарас Шевченко, поеми. Забираю. Вся Шевченкіана, я її збираю. Про Шевченка все. А ось, друзі, це просто, це просто знахідка. Просто-просто. Гьоте. А видання, про нього я розказував. Дуже воно чудове. І як мені воно ось попадається, для мене це свято душі. Сьогодні супер в мене... Ой, щось не фокусується. Супер знахідка. І день пройшов не дарма. Коли знаходиш ось таку літературу, такі книги, літературні пам'ятники. Ви подивіться, як це прекрасно. Це просто чудово. Я в захваті. Не знаю, як ви, а я щасливий. Так. Поїхали далі.
Микола Гоголь. Петербурзькі повісті. Ну, цікаві, тут до петербурзьких повістей входить. Там такий ніс, здається, да. Ніс, портрет. Портрет я читав, він мені дуже сподобався. У мене є дуже цікаве видання ем, з такими ілюстраціями. Колись я покажу. Шинель. Все це його одні із найкращих творів. Видавництво ось таке простеньке видання, шкільна бібліотека. Ой, Гьоте в мене прямо аж. Так, Чехов, Степ. Видання п'ятдесят шостий рік. Ну, таке м'якому переплетенні, є тут ілюстрації. Заберу я. Мені подобаються такі видання маленькі, вони дуже зручні. Ось така книга в мене була, і саме в такій книзі, і я в такому виданні, і я долю людини і читав. Чим цікава ця книга? По-перше, вона в супер обкладинці. Ось. А по-друге, половина книги тут українською мовою, тут такі ось ілюстрації. У мене така є. Я ж кажу, я саме в такому виданні читав даний твір, дивився фільм. Ось так. Ну, читаючи і дивлячись фільм, я вам скажу, мені сподобалося. Не знаю, як кому. Так, таке видання в мене Гі де Мопассана, здається, було, а може й не було. Ну, непогане. Хай буде. Так. Далі. Далі, далі, далі. Ех, Олександр Дюма. Так. Видавали їх дуже багато, часто Дюма попадається. Колись були такі часи, коли билися за нього, щоб книжку отримати, почитати. Одне в одного передавали книги. Були такі часи, коли люди стояли в чергах за книги. Це все книги були, там по блату їх видавали. Було і таке. Все це історія. Марко Вовчок, сказки. О, забираю точно. Я не пам'ятаю, в мене є, такого видання немає. Дуже гарне. Казки в мене є, а ось такого видання немає. Забираємо. Так. А можливо є, тому що щось знайоме. Так, хто це? Остап Вишня, Вишневі усмішки. Забираю. Шкільна бібліотека. Чудове видання. Хай буде. Я читав ось сам Остап Вишня, це його псевдонім. Так, книга видавництво Маяк, Одеса, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Я читав його Щоденники з посмішкою на обличчі. Дуже цікаві щоденники його. Кому хочеться почитати, рекомендую. Так, далі. Островський п'єси. Часто попадається. Так. Е, повісті Пушкіна. Простеньке таке видання. Так, ти хто? Якийсь Басов. Так. Угу, не знаю, що це. Ага, якісь. Якісь, якісь. Цікаво, треба забрати. Це щось розбір твору, мабуть. Так, забираю. Цікаво. Так, далі. Маяковський. Я достаю із широких штанин. Так. Ну, таке видання простеньке. Не варте дуже уваги. Так. Шкільна бібліотека, знову Пушкін. Ну, загострювати увагу не буду. Я ж кажу, їх випускали дуже багато його творів. О, оце також для мене справжня знахідка. Дуже я люблю таку літературу. Це просто, дивіться, о, прямо літо наступило, метелики полетіли. Дивіться, та це, це чудово. Я люблю з дитиною з сачком влітку ходити і метеликів ловити. А тепер беремо з собою книгу, будь ласка, ловимо, дивимось, що за метелик попався. Просто чудове видання. Я дуже радий, що воно мені попалось. Так, ну, це теж дуже часто попадається. Аеліта і гіперболоїд інженера Гаріна. Відомі речі. Так, Некрасов якась, Маяковський знову. Так. Так. Еміль Золя. Щастя жінок, дамське щастя. Так. Так, так, так. Дивимось далі. Так, Тургенєв. Так, понятно. Понятно. Далі. Знову Маяковський ось в такому виданні. п'ятдесят сьомий рік. Зразу видно, що це з бібліотеки. Бачите, лікаря, інтелігенція. Ось так.
Оба. Так, попадалось мені таке видання вже багато разів. Ось не помню. Оце хороша. Так, да, понятно. Ну, таких книг у мене саме такого видання багато. Їх там виходило щось п'ятдесят вісім, здається. Ну, у мене двадцять, мабуть, і є. Це світова е, література для дітей. Також, я думаю, дуже всім відома серія. Гарні тут ілюстрації в ній завжди. Е, дуже якісний папір. Ось, цікаво, які тут тиражі були. Зараз я подивлюсь, який тираж. Так. А тираж, а тираж, ну, дуже великий, чотириста сім тисяч екземплярів. Я ж кажу, їх випускали е, в п'ятдесяти восьми книгах. Я цю, мабуть, заберу, бо не пам'ятаю, чи є в мене саме така. Ух ти! Про Ван Гога. Ох, цікава книга дуже. Ось сам Ван Гог. Людина і художник. Ох, да. Повезло. Цікаве видання попалось. Видавництво е, «Наука». Вони завжди випускали щось цікаве. Ось така картина Ван Гога. Так. Далі. Так, е, Пришвін. Ну, непогане видання. Це шкільна бібліотека. Я її збираю просто, цю серію для себе. Мабуть, заберу. Так. Гарне видання. Гі де Мопассана. Мабуть, п'ятдесяті, шістдесяті роки. А, ні, дивіться, вісімдесят перший. А оформлення таке ввело мене в оману. Так, без ілюстрацій. Ну, я подивлюсь, може заберу. Так. Чехова якийсь розказ. Ось таке ось видання. Так, Тургенєв. Ой. От такі ось російські народні казки. Всесвітня дитяча бібліотека. Ну, видання цікаве. дев'яносто дев'ятого року вже. Ось такі ось казки. Тираж. Е, тираж, тираж. А тираж не бачу. А, вісім тисяч екземплярів. Ось бачите зразу, яка колосальна різниця. Там чотириста сім тисяч, а тут уже вісім. Так, далі.
Знов Аеліта і Союз п'яти. вісімдесят перший. Ну, розсипається вона вже, ця книжечка. Так, що це таке? Ну, не знаю. Що потрібно знати. Так. О, оце заберу точно. У мене є в різних виданнях, а в цьому немає. Хай буде. Так, і ще тут трошки книжечок, зараз швидко я вам покажу. Так, Толстого казки. У мене є різні видання. Дальше. Записки охотника. Так. Лірика Пушкіна. Який це рік, не бачу. О, це щось цікаве. Легенди і казки Крима. Ну, чудово. Чудово. Звісно, забираю. Видавництво Севастополь. У мене є е, казки, колись теж покажу. Е, о, яке цікаве, яке цікаве видання. Так, ще трохи е, книг, друзі. Давайте швидко е, подивимось. Ось така ось книга. Товариш по зброї. Уже вона, звісно, трохи розпадається, м'яко кажучи. Так. Що це таке? Який це рік, мені просто цікаво. Може бути. Ага, п'ятдесят четвертий. О, а тут дивіться, яка цікава якась <laughs> е, печатка. Бібліотека ка ге бе. Ось так ось. Ось така ось книга. Ну, розпадається вона вже. Так, далі. Ось такий двохтомник спогадів Маркса і Енгельса. Який це рік? вісімдесят третій. Політична література з фотографіями, мабуть, так. Ну, така ось книга в двох томах. У мене, до речі, Енгельса е, Антидюринг купляли книгу. Ось. Так. Так, Сімонов.
Така ось книга, шістдесят другий рік. Константин Сімонов. Жизнь и судьба. Так, сама відома така річ його. Легкові автомобілі. Так, таку літературу я забираю. Е, далі. Михайло Львов. Що таке поезія, так. Ось такі ось цікаві ілюстрації. Забираю я поезію різну. Так, далі. Константин Сєдих. Отчий край. Це, здається, продовження Даурія, чи як воно називається? Чи край? Да, Даурія. Це продовження роману Даурія. Ось так. Ось такий путівник Одеса. Який рік? Цікаво. Ага, да, путівник. Так, я маю рацію. Маяк. Видавництво сімдесят восьмий рік. Фотографії різні. Можна, путівники я теж забираю, друзі. Можна багато чого цікавого в них подивитися. Там по архітектурі багато вже чого помінялося. Так, це якісь е, вірші. Тамара Пономарьова. Отак. Так. Ось таке було до е, газети, чи до, точніше, до журналу «Огоньок». Були такі ось, прикладалися ось вірші Висоцького. Ось так. Далі. Так, Твардовський. Ось таке ось видання, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Так, що це? Ага, вірші його. Так, ось таке ось видання. Наука. Пушкін. Це щось про його біографію, якесь дослідження, мабуть. Треба подивитись. Ежен Сю. Агасфер. Так. Так, далі. Микола Зарудний «На білому світі». Здається, в мене така книга вже є. Так. Це щось. Це щось, це щось про Єльцина. Не знаю. Не цікаво мені. Так. Далі.
Так. Не знаю, хто це. Якісь прозові твори. Теж не знаю, хто це. Атомаш. Ось так, якийсь завод. Брошура. Так. Е, релігія. Молитвослов. Нащо таке викидати? Я не знаю. Хто мені скаже. Так. Отак. Що це таке? Путівник також, мабуть, якийсь. Ага, да. Очерк. Ну, не дуже цікаво. Так, озеленення балкону. Ну, тут такі ось варіанти, як зробити гарним свій балкон. Також релігійна тема. Релігійна тема. Так. Ось така книга. Ось така книга. Так, і залишилось ще ось. І е, четвертий, п'ятий клас, англійська мова радянських, радянській школі. Це вісімдесят шостий рік. Ось так ще трошки книжечок. Все, друзі, всім дякую, на все добре.